Лідія Підвисоцька. Амнезія. Тільки виживи. Благаю тебе, заклинаю всім, що є найсвятішим, виживи. Повертайся живим. Ці Лізині слова лунали у вухах Віктора весь час, поки його після кількох місяців навчання не перекинули на передову. Йому поталанило лише в тому, що мав фах лікаря, отже і використовували його на фронті лише за призначенням. Родина склалась йому на автомобіль. Тепер він мав можливість вивозити поранених з найгарячіших позицій і доправляти їх у найближчі госпіталі. Наприкінці дня салон автомобіля багрянів від крові. До її специфічного запаху Віктор ніяк не міг звикнути. Дарма що закінчив медичний інститут і вже мав трирічну практику роботи в лікарні, не враховуючи інтернатуру. На війну чоловік пішов сам, добровольцем, не чекаючи повістки. Його молода дружина Ліза залишилася сама з дворічним сином і мамою вірити в повернення коханого і чекати. Але чекати і нічим не займатися виявилося дуже важко. Жінку накрила апатія, згодом депресія. Особливо після того, як раптово зник зв'язок з чоловіком. Його мобільний телефон мовчав. Ліза стала байдужою до всього, зникли всі бажання, їй нічого не хотілося, навіть жити. Мати, яка дуже непокоїлася за доньку, намагалася її розрадити, якось розворушити, але зусилля були марними, навіть синок не допомагав. Піклування про нього звелося до автоматизму. Мозок та серце спали, а руки звикло робили своє. Послухай, доню, звернулася якось мати до молодої жінки, яка сиділа непорушно і тупо, байдуже дивилася у вікно. Тобі треба терміново чимось зайнятись, бо від неробства і важких думок можна зійти з розуму. І що, по-твоєму, я можу робити? Звела на матір Ліза байдужі якісь олов'яні очі. Ти добре знаєш, що моя газета, в редакції якої я працювала, припинила своє існування. Ми не змогли платити високу орендну платню, яку нам запропонував власник приміщення. Піди у воєнний шпиталь, порадила мати Софія, там потрібні молоді вправні руки. Чим я зможу там допомогти зі своїм фахом журналіста? Знизала плечима Ліза. Яка від мене там буде користь? Ну, доглядати поранених, гадаю, можна з будь-яким дипломом, зауважила Софія і додала.
Я сама думаю піти туди на кухню, їсти нашим захисникам варитиму. Там головним кухарем наш сусід, дядько Артем, кличе мене в помічники. Він же в такому престижному ресторані працював, сплеснула руками Ліза. Вже не працює, а куховарить у шпиталі. Ходімо туди, доню. Внесімо свою лепту в оборону країни від московського супостата. І твій Віктор може опинитися в шпиталі, і його хтось доглядатиме так, як ти доглядатимеш чужих чоловіків, синів, батьків. Андрійка куди подінемо, як обидві підемо на роботу? А куди ти його дівала, коли працювала в своїй редакції? У дитячий садок. А й справді, подумала Ліза, чому не піти? У шпиталь привозять не лише на реабілітацію, а й з передової також. Може, щось про Віктора дізнаюся. У шпиталі її радо прийняли. Міцні молоді руки справді там були потрібні. Спочатку туди привозили легко поранених на реабілітацію, а згодом важких, поранених, покалічених, контужених. Медперсонал шпиталю просто фізично не справлявся, тому раділи кожній новій людині. Лізу призначили санітаркою, але вона подружилася з молодою медсестрою Данкою і біля неї швидко навчилася і уколи робити, і крапельниці ставити. Тобі треба було в медицину йти, постійно говорила їй Данка. У тебе рука легка. Дивись, як справно у вени втрапляєш. Після твоїх ін'єкцій ніколи не буває наривів. Ти, подруго, вроджений медик. Явно не той фах обрала. Згодом Лізу почали брати і на операції, дарма що була без спеціальної медичної освіти. Із фронту приходили невтішні звістки. Ворог окупував вже чотири області, не рахуючи раніше анексованого Криму, рвався до Києва. Наші захисники проявляли дивовижний, небачений героїзм, намагаючись відстояти рідну землю. Минали дні, тижні, місяці. Ліза звикла до роботи у шпиталі, до кожного нового пораненого летіла, як на крилах, сподіваючись щось дізнатися про коханого чоловіка. Його мобільний телефон і далі не відповідав. Якось Данка по секрету повідомила, що через два дні привезуть нову партію поранених з фронту. Ліза відчула, як від цієї звістки в її грудях зашаленіло серце. Передчуття, інтуїція змушувала плекати надію на отримання якоїсь інформації про Віктора. По щасливій випадковості саме Лізу призначили черговою в одну з палат новоприбулих.
Саме в своїй палаті Ліза побачила того важко пораненого із забинтованим обличчям по самі очі. Але ж очі, Боже мій, очі були такі ясно-карі, рідні, знайомі. «Вікторе, Вікторе!» – закричала несамовито жінка і сповзла по стіні на підлогу. На її крик позбігалися медсестри, лікарі, прибігла Данка. «Це Віктор, мій чоловік», – riдаючи, твердила Ліза. «Він до нас потрапив без документів», – повідомив лікар. «Добре, що ви його впізнали, то ми його тепер оформимо, як належить». «Що з ним? Скажіть», – розпачливо ридала Ліза, захлинаючись у сльозах. «Чому забинтований? Він житиме?» «У нього страшні опіки», – сказала Данка, потягнувши її в порожній бокс. Він горів у танку, тому в медичній картці так і записано – невідомий безіменний танкіст. «Чому безіменний?» – злякано запитала Ліза. «Хіба при ньому не було жодних документів чи жетона?» «Не знаю, дорогенька, мабуть, не було. Може, згоріли. А сам він нічого не говорить. У нього контузія і амнезія. Він не пам'ятає, хто він, звідки, ні імені, ні прізвища. Я розповім, хто він, все про нього розповім. Це ж мій чоловік, мій любий, коханий, єдиний Віктор. Добре, добре, заспокойся. Але ж ти казала, що твій чоловік лікар, а цього витягли з палаючого танка. Весь екіпаж згорів, тільки його одного дістали, врятували. Тут якась невідповідність. Ти впевнена, що то твій Віктор? Боже мій, його очі, очі ті ж самі, я не могла помилитися. Мало на світі людей з однаковими очима, подумала Данка. Потрібні вагоміші докази. Але, шкодуючи Лізу, не поділилася з нею сумнівами. ОБГОРІЛИЙ ВОЇН ОДУЖУВАВ швидко, опіки загоювались, і з нього помалу знімали бинти. Але він Лізу не впізнавав, дивився на неї нерозуміючими очима і на своє ім'я не відгукувався. «Мамо», – плакала жінка вдома, – «мамо, що робити? Як розбудити його пам'ять? Піди до нього в палату, може, він тебе впізнає. Я піду, доню, піду», – запевняла її Софія, хоч в глибині душі не сподівалася на успіх. Якщо він свою дружину не впізнає, то де вже мене те, що впізнає, думала безнадійно. Але пішла подивитися. Чоловік був дуже схожим на її зятя Віктора і очима, і зростом, і статурою, але ж частково забинтований ще.
Може, коли повністю знімуть бинти, то відкриється ще якась знайома прикмета, шрам чи родимка. Треба чекати, так і сказала дочці. Почекаємо, Лізу. Знімуть усі бинти, тоді, може, ще якийсь знак з'явиться. Який знак? Який? Сердилась Ліза. Мамо, хіба ти його не впізнала? Та наче він, невпевнено казала Софія. Але чому він танкіст, коли твій Віктор лікар? Могли наплутати, не здавалася Ліза. А інші якісь прикмети, крім кольору очей, можеш назвати? Допитувалась Данка, щиро бажаючи допомогти подрузі. Шрам на п'яті, згадала Ліза. Колись розповідав мені, що в дитинстві наступив босою ногою на розбиту скляну банку. Блискавка вдарила в дерево. Спалахнула суха верба. Вони із хлопцями втікали від вогню, і він побачив ту банку, наступив на неї. Нога не попечена, ногу можна коли завгодно перевірити. Перевірили. Косий звивистий шрам опоясував п'ятку лівої ноги. Він, Віктор, простогнала Ліза. Я знала, знала, що це він, серце не обманює. Тепер треба, щоб він тебе впізнав, говорила Данка, щоб згадав своє минуле. Може, сина йому приведи? Боюсь, замахала руками Ліза. Чого боїшся? За Андрійка боюсь. Як йому скажу, що батько живий? Він знає, що батько на фронті загинув, що він герой, а тут раптом ожив, чи зрозуміє? Але для Віктора це був би справжній стрес. Павло Павлович весь час каже, що для відновлення пам'яті потрібен стрес. Я хочу, щоб у нього відновилася пам'ять, але хвилююся за сина, щоб з ним нічого не трапилось. Злякає дитину обпечене обличчя батька. Скоро ним косметолог займеться. Кажуть, він творить дива, пластику зроблять. Ліза постійно пропадала біля ліжка Віктора. Оточила його турботливим доглядом, ласкою, любов'ю. І з часом із Віктором почало творитися щось незрозуміле. Він відчув, що не зможе далі жити без цієї жінки, без її теплих ласкавих рук, без синіх сяючих очей. «Лізо», – промовив якось увечері, коли вона прийшла робити укол, «Лізо, я кохаю тебе. Якщо тебе не дуже шокує моє обпечене лице, будь моєю дружиною, виходь за мене заміж. Я не зможу жити без тебе».
Його слова жінку і втішили, і розчарували. «Вікторе», – плакала вона, не втримавшись, – «я і є твоя дружина. Згадай мене. Дуже тебе прошу, у нас син Андрійко, йому вже п'ять років, ти і його забув. Він так тебе чекає. Повернись до нас, будь ласка». «Я всиновлю твого сина», – вів свою лінію Віктор, не дослуховуючись до Лізиних слів. «Я буду йому добрим батьком. Він і є твоїм сином, а ти його батьком. Згадай нас, згадай, як ми жили з тобою до війни. Згадай риболовлю, як ти любив рибалити на нашій річці». Віктор стомлено тер голову рукою. Я... У мене болить голова. Я не знаю. Я не пам'ятаю. Але я тебе кохаю. Ліза відважилась на останнє. Вона вирішила просити головного лікаря, щоб він дозволив їй забрати Віктора додому. Може, вдома, де він колись жив, до нього повернеться пам'ять, палко переконувала його жінка. Ви ж самі казали, що йому потрібний стрес. Стрес потрібен, мовив головний лікар, але наслідки нам невідомі. Ми їх не можемо передбачити. Його пам'ять може ще більше заблокуватися, а якщо йому стане гірше, тоді я його привезу назад, не здавалася Ліза. Але спробувати варто. Може, то його єдиний і останній шанс? Ми не маємо права не скористатися ним. Уже місяць живе Віктор вдома в оточенні найближчих, найрідніших людей. У повітрі носиться щось тривожне, бентежне, незрозуміле. Він це відчуває, але губиться. Ходить садком, намацує на гілці яблуньки потовщення. Хто їх нащепив? Ось на гілці дуба, що відходить від стовбура, як простягнута рука гойдалка. Хто її встановив? У садку альтанка, оплетена виноградом. Хто збудував ту альтанку? Хто обсадив її виноградом? Син не відходить від батька. Вірний пес Бровко одразу признав прибулому Вікторові господаря. Ходить за ним крок в крок. Часто спирається передніми лапами Віктору на коліна, заглядає в обличчя. Собачі очі дивляться в людські, тужливо розуміючи. Згадай мене, просять, згадай нас, шумлять дерева в саду. Віктор у передчутті чогось тривожного, незрозумілого, щось має трапитись, що? У голові його туман, невпевненість, розгубленість. А ось він на березі ріки, клює. Він щосили смикає вудку, риба опоясує сріблом довкілля.
Тату, форель! Ти впіймав форель! Гукає Андрійко, радісний і збуджений. Він щойно навчився вимовляти букву «Р» і тепер говорить її твердо з притиском. А ось він радісно кружляє біля цілої сімейки коричневих тугеньких боровичків. Я сам, я сам їх знайшов, репетує, не тямлячись від щастя. А це вже не спогад, це дійсність, дійсний живий крик. Це кричить його син, який впав з гойдалки. Перелом, відкритий перелом, кричить Віктор, несучи Андрійка на руках. У голові його щось заклекотіло, зашуміло, поки ніс дитину до районної лікарні, перед очима миготіли картини, як у прискореній демонстрації фільму. «Вперед!» – хтось волав безтямно. «Хлопці, вперед! Вперед на тих супостатів!» «Вікторе!» – хтось гукав його дуже знайомим голосом. «Танкісти в танку горять! Ніяк не витягнемо, підсоби!» «Куди, навіжений, рвешся в саме пекло, у сам вогонь?» І знову дійсність. Я сам, я сам, я сам прооперую, кричав чоловік в районній лікарні, вриваючись із хлопцем в ординаторську. Там всі остовпіли. Вікторе Андрійовичу, звідки ти взявся? Підійшов до нього сивий статечний чоловік, провідний хірург Сергій Павлович Семко. Ти ж пропав безвісти. Знайшовся я, знайшовся. Ось, із хлопчиком біда. Що з ним? З гойдалки впав, відкритий перелом. Я сам, я сам його прооперую, дозвольте, прошу. Як так? Загомоніли лікарі. Сергію Павловичу, як можна? Хто він, звідки взявся? Чи ж вміє хоч скальпель в руках тримати? Вміє, вміє, запевнив усіх Семко. Він працював у нас. Від нас і на фронт пішов добровольцем. Міг усе забути, зауважив хтось. Руки все згадають. М'язова пам'ять зберігається, нехай оперує. Я буду поруч. В операційній тихо. Руки хірургів відпрацьовані до автоматизму. Говорять в основному очі. Кожен з них розуміє мову погляду. Сергій Павлович за те, щоб видалити роздріблену частину кістки. Віктор проти, бо тоді нога буде трохи коротша. Руки хірурга творять дива. Зі скульптурною точністю ліплять з осколків кістку дитячої ноги. Пам'ятають руки, все пам'ятають. Рідні, дорогі. Віктор ладен цілувати власні руки, які рятують дитину від каліцтва. Зашивайте, кидає асистентам, а сам увесь мокрий у закривавленій масці стомлено виходить в коридор. У коридорі перелякана, змучена жінка кинулась до нього. Як він, лікарю? Як мій синочок? Він ходитиме?
І блискавка вдарила в дерево. Факелом спалахнула суха верба. Такий самий спалах опалив мозок. Це ж Ліза. Ліза, дружина його люба. Прооперований хлопчик Андрійко, син. Господи, Лізо, Лізонько, де ти була так довго? Де був я сам?